Дякую Богу за кожного з нас і вас. Вітаю всіх, хто долучається до нас онлайн. Кожного разу, що відкривав служіння і мав можливість вітатися з глядачами, вітатися з вами в залі, хотів розповісти лайфхак тим, хто знаходиться по ту сторону екранів, що якщо ви під нашими трансляціями, під нашими відео натиснете на дзвоник, то ви будете отримати сповіщення про те, що богослужіння розпочалося. Недільне богослужіння – це дуже гарний час, благословенний, до якого ми готуємось. Ми готуємо з вами серця до поклоніння і до слова. Ми готуємо тексти пісень, ми готуємо апаратуру, готуємо генератор на випадок якихось форс-мажорних обставин. І це все наслідок планування. Ми плануємо бути на цьому місці, і тому ми щось робимо, тому ми до цього готуємось. І планування – це дуже важлива частина у нашому житті. Ми любимо планувати. Плануємо життя, плануємо служіння, плануємо сім'ю, роботу, відпочинок. Але головне питання не в тому, чи є в нас плани. Головне питання в тому, чи є в цих планах Бог. І проповідь, яку я сьогодні маю благословіння говорити, до якої я готувався, називається «Будуй свої плани з Богом». Про будівництво тут є в мене жарт, що багато братів пов'язані з будівництвом, і ось вони тиждень весь працюють, ходять на працю, щось будують, щось ламають, приходять у неділю на богослужіння, і тут знов будівництво. Треба щось будувати, щось робити. Але це дуже важлива частина нашого життя. І Писання каже, книга Приказок, дев'ятнадцятий розділ, двадцять перший вірш. Багато задумів у серці людському, але Господь вирішує, що має статися. Амінь. І дуже часто у зв'язку із цим у нас виникають певні труднощі. Тому що серце бажає одного. Ми чогось бажаємо, ми про щось мріємо, до чогось готуємось, щось плануємо, але цього чомусь не трапляється. Ми хочемо, щоб зникли обставини, які нас стискають, але це продовжує відбуватися. І коли цього не трапляємось, ми дивуємось. Чого так, Бог? Чого ти не виконав мій ідеальний план? Ще ж в нас є час, ми вважаємо, що Господь, е, ми знаємо кращий час, скільки тобі треба часу на те або інше, щось, щось зробити у нашому житті. І іноді це просто нас розбиває. Ми ж знаємо ліпше, і це така велика помилка. Усе наше життя воно особливо, особливо сфера планування, воно треба підпорядкувати це Богу. Тому що в ній може нас очікувати як благословіння, так і навпаки той стан, у якому ворог може нас на, напроти Бога, просто нас, в нас руйнувати в нашу віру, в нас хитати в нашу віру та забирати, налаштовувати нас проти Бога. Але люди, це той же самий Бог, що приніс за нас жертву. Євреям тринадцять вісім кажеться, що Ісус Христос вчора, сьогодні і навіки той самий. Амінь. І у ворога не, не вийде нас розочарувати, нас вразити. Нещодавно в мене в житті сталася така ситуація. Я чогось дуже сильно хотів, я про це мріяв, і коли цього не сталося, ось так, то я засмутився. Це навіть слабко сказано. Образився на Бога. Просто не розумів, чому так, чому це відбувається. Я ні про що не міг думати, опускалися руки, мені не хотілося навіть продовжувати займатися цією ситуацією. І Джойс Майер у своїй книжці «Розум поле битви» писала такі слова. «Можеш мати мрії та плани, але якщо вони не в Божій волі, ризикуєш розочаруванням». І знаєте, прийшло розочарування. Прийшло багато від, питань у серці, навіщо, для чого, не за що. Ми вже знаємо, що за що не, не можна питати. Треба питати, для чого. Тому що кожні обставини, вони чомусь нас е, навчають. Так, амінь. І Господь досі не дав чіткої відповіді, я її не отримав, але з цього стану Він мене вивів. Вивів завдяки підтримки близьких рідних, завдяки поради наставника і завдяки своєму слову. Тому що кожен час, що я знаходився і знаходжуся у цих обставинах, мені на пам'ять спливає один вірш з послання від Якова, це четвертий розділ з тринадцятого по п'ятнадцятий вірш. Деякі з вас казатимуть, сьогодні або завтра вирушимо ми в те чи інше місто, де пробудемо рік. Там ми будемо торгувати й заробляти гроші. Але ви ж не знаєте, що станеться у вашому житті завтра, бо ваше життя наче туман, який з'являється на деякий час, а потім зникає. Яків говорить про те, що саме формулювання навіть цього висказу, воно невірне. Так, треба проголошувати у своє життя якісь гарні речі, це круто, так і амінь, але багато самовпевненості. Де смирення перед Богом? Де його поклик, де його відповідь на це? І потім він каже, як правильно говорити і думати про такі речі, п'ятнадцятий вірш. Натомість необхідно казати, як буде на те воля Божа, ми будемо жити і робити так і так. Амінь.
Все в його руці і на все його час. Тож ми продовжуємо родиною, командою крокувати далі, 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 сподіваючись на те, що прийде відповідь, на те, що прийде розрішення від нього. І натомість є ситуація, яка особисто для мене і для моєї родини, для нашої команди є великим свідченням. Ми потім подивимося в кінці служіння, про що вона. І знаєте, ось це Божий план. Це той план, який ми з ним мали у минулому. Ми з ним. І він справдився сьогодні. І це дає можливість будувати новий план до покликання, до посвяти, вже, вже сильніший, вже міцніший. Тож це благословіння. Не кожен план без Бога – гріх, але кожен план без Бога – це ризик. Ризикувати – справа благородна, але я думаю, що нам вже не це потрібно. Нам потрібна віра, нам потрібна впевненість, нам потрібне розуміння, чого прагне від нас Бог. І ось це важливе. І є біблійні приклади, зробивши висновки з яких ми можемо зрозуміти про те, що планування з Богом – це важливо, і це може дуже-дуже допомагати нам, а може планування без нього просто щось руйнувати і, і міняти все навпаки. Є біблійні приклади. Один з, я наведу два приклади. Це відбувалося у книги «Буття». Навіть це два різних розділи, вони так поруч знаходяться одне від, з іншим. І перший план – це плани без Бога – крах. Яскравий приклад – це Вавилонська вежа, описана в одинадцятому розділі «Буття». Начебто гарна справа – збудувати місто, збудувати вежу, об'єднатися заради цього. Але є проблема. Проблема полягає в тому, що жодного звернення до Бога у цьому процесі не було. Не зверталися люди до Бога, не питали, чого Він бажає. Чи потрібна нам ця вежа, чи потрібно нам це місце. І друга проблема – це невірна мотивація. Стан серця, у якому вони хотіли зробити ім'я собі, а не прославити Боже ім'я. І наслідки були жахливими. Плутанина, розпорошення і незавершене будівництво. І ось така думка є, що великі проекти без Бога закінчуються хаосом. Амінь. Дійсно так, коли ми щось починаємо і не шукаємо у цьому Бога, то ми не отримуємо відповіді, як нам йти далі, як нам це розвивати, або треба це зруйнувати і зайнятися чимось іншим. Тож планування – це надважлива реч, річ. А приклад плідного плану з Богом – це вже дванадцятий розділ і історія про Авраама.
Піти, не знаючи куди, але знаючи за ким. І головне в цьому всьому, що в нього були відносини. Він спілкувався з Богом, він очікував відповіді від Бога, і він шукав того, чого прагне Бог від нього. І через нього вже прийшло благословіння, тому що результат – це благословення, це великий народ, який від нього пішов, та завіт. Завіт з Богом і з народом. І у цьому, у цій історії думка, що віра – це рух за Богом, а не за бажаннями і мріями власними. І в контексті планування я хотів би поговорити про три речі, які допоможуть будувати плани з Богом. І це, перше, довіра до Бога. Друге, це Божа воля. І третє, це добра перспектива або плід, який ми можемо принести, знаходячись у Його волі. Перше – це довіра Богові. Він автор твоїх шляхів. І моїх також. Звісно ж. Книга Приказок, третій розділ, п'ятий, шостий вірші. Довіряй Господу всім серцем, не покладайся лише на власну кмітливість. На всіх життєвих шляхах іди за ним, і тоді він допоможе тобі знайти вірну дорогу. Амінь. Кмітливість – це здатність швидко реагувати на якісь обставини. Це наш досвід, і хочу наголосити на тому, що це талант. Це талант від Бога. Є тут кмітливі люди? Я думаю, що ми всі кмітливі, раз ми в неділю у... зібралися на служіння, а не пішли по якимось своїм справам. Тож, це талант. Як ми його будемо використовувати? Ось це питання. Ця кмітливість нас е, будує самовпевненість, яка дозволяє нам йти без Бога і в якісь обставини просто його згадувати. Йдемо, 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 стало важко, о, Господь, я кмітливий, але ось тут я не справляюсь, ось тут моєї кмітливості не вистачає, або якогось досвіду не вистачає. Ні, це не так. Сказано, всім серцем довіряй йому на всіх шляхах, іди за ним. На всіх шляхах. Не там, де не виходить, а на всіх шляхах. Маючи кмітливість і маючи правильний стан серця. Допоможе знайти вірну дорогу. Знаєте, Ісус – це вірна дорога. Тож довіра приведе нас до того, що ми Прийдемо до Нього, і це і є головна ціль, це і є головний план у житті християнина. І зробимо це не самі, а нагадуємо відкриття наше, наповни небо людьми. Зробимо це з нашими родинами, зробимо це з нашими родичами, з нашими сусідами, з друзями, або навіть з тими людьми, які нам не до вподоби. Але Господь хоче, щоб вони були разом із нами там. І плани буду будувати для того, щоб вони врятувались через Твоє слово, через Твоє свідчення, через ту любов, яку Ти можеш явити. Точніше, Він через тебе. Тож це в нас головна ціль. Ми можемо планувати і мріяти, але напрям руху визначає Бог. І плани без довіри до Бога лише наші бажання, а не Божий шлях. Не сказано, що не можна мріяти. Не сказано, що не можна розважати про щось, чогось прагнути. Це дуже гарні речі, тому що Господь, Він закликає нас до життя такого, знаєте, насиченого, насиченого подіями, благословінням, якимись конференціями, якимись біблійними часами, якимись репетиціями. Це все, що Господь хоче для нас. У кожній, у мірі того таланту, у якому ми рухаємось, у мірі того дару, який ми отримали від Нього, і розвиваємо цей дар. Тож, щоб плани були справжніми, вони мають починатися з Божої волі. Перше – це довіра, друге – це Божа воля. Взагалі, це те, з чого треба було почати, але ось довіра, мені здається, це те, на що може зазіхати наш ворог. Використовуючи якісь ситуації, у яких ми не бачимо розрішення, от як в мене було. Я покаявся в цьому, йду далі, і я вірю, що Божа воля, вона складається в цьому, але ще не час. Але довіра, вона хитається, хиталася. І тому її треба укріпляти, з неї, з неї треба розпочинати. Божа воля, ми ж віримо, що Божа воля, вона добра, бажана і досконала. І як ми віримо? Це жива віра, яка дійсно, ух, рухає гори, або це просто проголос, тому що це робить багато людей. Чи в нас щось вийшло, гарна ситуація, гарні обставини, Господь допоміг, слава йому, його воля досконала, бажана та гарна для нас. До Євреїв, тринадцятий розділ, з двадцятого по двадцять перший вірш. Хай Бог миру, який через кров нового заповіту воскресив з мертвих великого пастиря стада Божого, нашого Господа Ісуса, знарядить вас усім добрим, щоб ви могли здійснити Його волю, зробити усе, що приємне для Нього, через Ісуса Христа, якому нехай буде слава навічно. Амінь.
Його воля і снарядження нас для того, щоб виконати Його волю. Біблія не говорить матеріальними якимись порівняннями. Вона завжди повертає нас до духовних порівнянь, до духовності. І всі ці моменти допоможуть нам виконати Його волю та бути у Його волі. А це такі речі, як духовний зріст, характер Христа, мудрість, послух, сила діяти правильно. І це все допоможе в житті. Бог знаряджає всім добрим, інколи це духовні якості, інколи ресурси, навіть матеріальні, але наскільки це потрібно для виконання Його волі. Отримавши це все, маючи чисте серце і добрі наміри, ми можемо будувати відносини з Богом і будувати свої плани з Ним через довіру і в Його волі. І ось це важливо, це буде наслідувати благословіння у нашому житті, тому що це життя не заради себе, це життя не заради своїх благ, а це життя присвячене Йому в посвяті, в поклонінні, в хвалі, вдячності. І це дуже важливо. Псалом тридцять сьомий, п'ятий вірш. Своє життя ти Господу довір, у нього вір, і він усе, як належить, зробить. Амінь. Недостатньо просто просити благословення на свої плани. Ми маємо вручати Богу кермо, куди і як діяти, що робити, за що відповідати. І нехай Він будує. Нехай Його шепіт в серці будує плани у нашому житті. Нехай бажання прославляти Його будує плани у нашому житті. Нехай бажання служити іншому, чим ми маємо, яким даром ми маємо, планує, робить плани і будує плани у нашому житті. І це було би приємно дійсно йому. Коли плани будуються без Бога, вони нестабільні. А коли з Богом, навіть зміни стають частинкою Його задуму. Амінь. І третє, після довіри і Божої волі, це плід. Це про що я говорив, добра перспектива. Добра перспектива для нас – це приносити плід у Царство Боже. І це дійсно, розуміючи Писання, довіряючи Богу, ти розумієш, що ось що головне. Хочеться це, хочеться інше. Але ось що головне – приносити плід, бути на лозі, бути поруч із ним, бути тим, кого він використовує. Тож, плани з Богом плідні, а без Бога ризиковані. І знову ж, чому ризик? Зруйнувати просто самостійно свою віру.
Перестати довіряти Богу, перестати каятися перед Богом. І приповісті шістнадцятий розділ, дев'ятий вірш. «Серце людини обдумує свою дорогу, але Господь керує її кроками». І в контексті цього вірша приходить розуміння, що кожен крок, який Господь робить з тобою, який ти робиш з ним, він є кроком, який буде приносити плід. Він є кроком, який приведе до більш глобальної цілі, до врятування якоїсь душі, до служіння суспільству, до служіння своїй країні, своїй спільноті. І ось ці кроки, вони і будують цей Божий план, який ми можемо будувати разом із ним. Псалом сто двадцять шостий, перший вірш. Соломонова пісня про чан. Якщо Господь не зводить дім, стараються даремно будівничі. Якщо Господь не на стражі в місті, даремно пильнуватимуть на вежі вартові. Амінь. Ось життя без Бога всередині, без Його плану в нашому житті нагадує таку картину. Коли є старання, є бажання щось зробити, але це все марне, тому що тут немає Бога посеред цього плану, посеред цієї вежі, по цього, що Він може оберігати. Ми можемо знайти маршрут і мати ідеї, але тільки Бог знає кожен крок і забезпечує плідність у цих кроках. Плідність нас як служителей. служителей. Будемо разом із Богом, будуємо разом із Богом плани, не просто реалізуються, а приносять справжній результат і благословіння нашого життя. І це важливо. Важливо мати цей план, важливо мати довіру, важливо бути у Його волі і використати кожен дар, кожен талант, кожну ситуацію для того, щоби Його прославити. І закликаю вас планувати відповідально, але завжди жити в залежності від Бога. Не ставити акценти, ставки на свою кмітливість, а навпаки змирятися перед Ним, довіряти все в Його руки і через це поклонятися нашому Богу. Тож, хочу закликати вас до молитви за це. Господь, ми на цьому місці, Боже, з вдячними серцями зібралися для того, щоб Тебе прославити, для того, щоб, Боже, вклонитися Тобі і для того, щоб завдячити Тобі за все, що Ти робиш в нашому житті.
Боже, молимо, щоб усі наші плани, Господи, це були не плани, які побудовані на якихось амбіціях, викривлених, можливо, цим світом, на бажаннях, Боже, які нам диктує хтось інший. Нехай усі наші бажання, бажання нашого серця, вони будуть відходити від Тебе. Від того, що Ти, Дух Святий, проговорюєш. Від того, що Ти кажеш нам у серці. І навіть якщо це здається нездоланною перешкодою, Боже, нехай наша віра, вона буде сильною і міцною. Нехай наша вірність буде проявлена до кінця в Тобі, Боже. І наприкінці ми зможемо сказати, що це був дійсно гарний план. Подякувати Тобі за нього, Боже, і ще раз благословити Твоє святе ім'я, адже Ти гідний. Нехай, Боже, наше планування в наших сім'ях, родинах, роботах, справах, воно буде підпорядковано Тобі, Боже, підпорядковано Твоєму голосу, Боже, який приведе нас все далі і далі. Благословіння, в життя, наповнене Твоєю волею, Твоїм словом, Твоєю любов'ю. Вічно праведний наш живий Батько, Син та Святий Дух. Амінь.